Цього сезону Esbit випустив цікаву новинку. Це термос VF1000DW. Ми звикли, що у звичайних термосах у якості горнятка використовується кришка. З одного боку це зручно, тому що таке горнятко завжди з собою, а з іншої вона виготовляється з тонкого металу та пластикової вставки, що добре проводять тепло, тому на холоді напої в такій кришці швидко вистигають. До того ж пластик, особливо з гарячими напоями, лишає неприємний присмак. В новому Esbit вирішили ці проблеми, зробивши кришку з двошарової нержавійки, за тим самим принципом, що й сам термос. Тобто ми маємо два шари металу, що не торкаються один одного, завдяки чому напій довше лишається гарячим, а за відсутності пластику немає сторонніх присмаків. Але в термосі, аби максимально унеможливити втрату тепла, між стінками колби вакуум. Та лишивши вакуум у кришці, виробник позбавив би нас найприємнішого – можливості погріти руки в холодну погоду. Саме тому в кришці між шарами металу залишено повітря. Таким чином, зовнішня стінка стає помірно теплою, але не втрачає занадто багато тепла. Як і в інших термосах Esbit, під основною кришкою є додаткове горня для чаювання удвох. Корком для термоса є надійна пластикова закрутка, яка довго зберігатиме тепло та буде готова наповнити ваше горня чаєм чи кавою вже за півоберта. Продуманий до дрібниць термос VF1000DW чекає на вас на полицях магазинів Gorgany.com.